Усім привіт! Ось продаю такий телефон Realme G T Neo два. Дуже класний, все працює. Розблокування дуже швидке. Був завернутий у плівку завжди. Завжди був завернутий у плівку. Бачите, жодної царапини немає. Це також блок камер був також завернутий у плівку. Все з ним так нормально. На екрані наклеєна ще плівка гідрогелева. Все чітко, класно, але він колись у мене впав. Ось дивіться. Ось якась крапочка на чохлі. Але ця крапочка на металевому корпусі. Дивіться, оце металевий корпус. Металева рама в ньому. І ця крапочка на чохлі стала от ось таку вм'ятину. Вм'ятинка невеличка, але вона є, щоб ви знали. Ось бачите. Все, телефон працює чудово, все з ним класно. Я один власник. Дуже класний телефон, я ним дуже радий, п'ять джі є. Але я вирішив перейти на іншу модель. Прийшов час для того, щоб переходити.